Виїжджаємо з Києва. До речі, ось це є межа Києва і області, а не там на стелі, на Житомирському шосе. Так. Вітаю всіх. Ми сьогодні їдемо дивитися цікавий будинок в Гореничах. Давайте погнали. О, тут променад такий. Друзі, добрий день. Ми в Гореничах будемо дивитися будинок новий і познайомимось з його забудовником. Добрий день,
Доброго дня.
Юрій, вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Так, і розкажіть в двох словах, ви побудували цей будиночок в минулому році, я так розумію, правильно?
Так, в минулому році закінчили восени будівництво.
Ага.
Побудували два будиночки, один вже куплений, сусіди вже є.
Ага.
І другий ще зараз проводяться ремонтні роботи, вже завершили електророзводку всередині і чорнову штукатурку машину зробили. Утеплення підлоги і даху зроблено.
Супер. Я так розумію, ви розповідали, що це ваш, скажімо так, не сотий будинок поки що, але і не другий, і не третій, правильно?
Так. Так.
Ви, скажімо так, і не новачок, і не вже людина, який там до лампочки, що вона будує, там можна сказати, да?
Ні, мені ніколи не буде до лампочки, тому що я хочу будувати так, як для себе, і будую. Щоб все було якісно, щоб люди, які купили в мене будинок, щоб потім не мали скарг на мене.
Ну, я що хотів запитати, а чому вирішили не таунхаус будувати, як всі зараз будують, а саме такий будиночок?
Ну, ми просто пожили в таунхаусі, я знаю невеликі мінуси, але, в принципі, хочеться якусь приватність для себе. І так само я вважаю, що окремий будинок, ну, тут площа достатньо нормальна, 6 соток, і, в принципі, будинки — це для цього регіону більш, скажімо, комфортне житло.
Угу. Я наскільки пам'ятаю, будинок 150.
150 квадратів, 6 соток землі, побудований з керамоблоку, зовнішні стіни 38 сантиметрів, утеплений пінопласт неотерм, який з графітом, більш якісний, ніж звичайний. І штукатурка барашек нанесена, скажімо, по фасаду зверху.
Утеплення між другим та третім поверхом 25 см мінвата і зроблена підбивка стелі ОСБ, і також само зроблена підлога на горищі теж із ОСБ.
Угу.
Можна зробити якісну кладовку. Якщо хочеться, можна навіть третій поверх зробити. В принципі, так.
Зараз подивимось. Ну, в цілому, ось така вулиця. Це вулиця Центральна Гореничі. Давайте покажіть нам.
Да, будь ласка.
Тут така у вас паркувальна зона.
Паркувальна зона, встановлена автоматика на ворота.
О, покажіть. Да, до речі, покажіть.
Ось, будь ласка.
Дуже тихо. Отут в деталях весь секрет. Дуже тихо працює моторчик. Тобто людина, що обирала оцю всю систему і ставила, вона обрала так, щоб воно не заважало, якщо ось тут хтось спить в цій кімнаті або в тій кімнаті, щоб не було лязгання зайвого. От дивіться. Зайвих декілька тисяч гривень, але, ну, вже приємно.
Так. Під паркувальну зону зроблена відсипка піском і щебнем. На наступному етапі вже людина вибирає собі збільшувати парковку чи так залишати.
Угу.
І можна вже викладати фемку, і, в принципі, вже буде готовий заїзд. Ну, заїжджати можна і зараз на машині спокійно, і на грузовій машині, там доставочку якусь по будівельним матеріалам зробити.
Ідем туди.
Зроблена лівньовка в окремий колодязь, тобто у вас не буде стояти вода ніколи на ділянці, зроблена по будинку.
Ну да, це ви молодець, що зробили відводи води. О, і, до речі, тут є сосна, там ще дерева ростуть. Ну, така.
Ну, маленька зона відпочинку, як ми так показали, що можна вже приїхати і відпочити навіть в себе біля будинку. Діляночка рівна, можете побачити, що все.
Так, можна одразу і мангал стоїть, вже все, що ми любимо.
Ось те, що я казав з приводу водовідведення з будинку, це лівньовка, дощова вода вся буде йти в цю лівньовочку. Скважина 96 метрів глибиною, достатньо якісно зроблена. Да, є сосна, можна вже на Новий рік прикрашати іграшками.
Супер, давайте підемо в будинок, подивимось.
І так, у нас тут гардеробна зона. Якщо буду помилятись, ви мене поправляєте.
Да, добре.
Доволі широкі такі проєми дверні. Це у нас санвузол, правильно?
Да, все вірно.
Санвузол з вікном. Дуже гарна історія. Гарно, коли є вікно.
Це кухня, студія, вітальня.
О, так. Так, щоб було видно.
Да, виведений закладна під камін, можна зробити тут зону каміну. Тобто зону відпочинку, там буде зона робоча під кухню.
Угу. Угу. Угу.
Це вихід на терасу і одразу, скажімо, на задній дворик, на весь дворик можна вийти.
Ось така у нас тераса.
Тут можна поставити достатньо простора, підшита і все видно, вся ділянка.
Так, а де телевізор буде висіти?
Телевізор тут по плануванню розводки електрики, тут по плануванню буде телевізор.
Ага, а тут диван, виходить.
Тут диванчик, да, можна зробити там теж стіл поставити, диван, пару крісел біля каміну і дивитися телевізор чи насолоджуватися там вогнем біля каміну.
Угу. Вікна Рехау.
Рехау мультифункціональні, 70-й профіль і з аргоном, і напиленням срібла. Ось можете подивитися товщину стін. Тут керамоблок 38-й.
Угу. Супер. Ну, доволі прохолодно в будинку, при тому, що.
Так, дуже комфортно. І з приводу вікон, там зовні, може, ну, ви бачили, що вони з односторонньою ламінацією під колір фасаду, всі з кольором.
Ага, темні вікна, зрозуміло. Так, і ще одна кімната у нас.
Це одна кімната, кабінет або гостьова кімната, як скажемо, її назвати.
Комната тещі я її називаю. Тут можна реально і кабінет, і гостьова. Вона квадратів 18, напевно, да?
16,6.
О, бачите? Всі ріелтори так накидують трошки. Тут у нас може бути котельня, правильно?
Так, можна поставити насосну станцію, під воду розведення або котел.
Угу.
Тут заведена електрика 20 кВт, можна поставити сюди котел і звідси якраз буде зручно. Лестниця бетонна з вікном.
Сходинки. Да. Сходинки вже є. Це супер. О, ну тут на коридор не пожаліли простору. Гарно, гарно. Не знаєте, буває, що вузько, а тут доволі.
Ні, тут достатньо просторо. Це мастер-спальня, і з неї виходить до неї якраз гардеробна.
Угу.
Можна зробити хазяйський санвузол або гардеробну.
Ага.
Ну, це по бажанню, хто як хоче, але в принципі можна і так, і так.
Завжди, завжди звертаю увагу на вигляд з вікна, бо це супер для мене важливо. Ми з дружиною так фактично <laughs> вибрали собі місце, де жити. От якщо тобі не нравиться те, що ти бачиш з вікна, то не купляй. Якщо подобається, то треба купляти.
Це вихід на балкончик.
Так, є. Є.
Дуже тихе місце, ви можете зараз якраз побачити, що машини проїжджають навіть у вихідний день дуже мало. І все спокійно, якраз саме час насолоджуватися. Да, це відеонагляд, да, це в подарунок буде новим власникам, що можна буде дивитися, що відбувається у них біля воріт, біля будиночку.
Відеонагляд поставив? Супер. І кіловат скільки заведено?
20 кВт.
О, то він нормально.
Да, якщо захочеться провести газ, завести в будинок 3 тисячі доларів, це облгаз проводить, за 3 місяці будуть зроблені всі роботи. І, ну, якщо хочеться, в принципі. Але достатньо, я користуюся електрикою тільки в себе в будинку, і мені достатньо 20 кВт.
Угу. Скажіть, ви коли будуєте будинки, ну тобто один побудували, новий будуєте, ви їх штампуєте, не змінюючи, чи щось змінюєте від будинку до будинку?
Ну, якісь, може, нюанси є, такі побажання.
Угу.
Там хтось хоче більше кухню, хтось хоче більше терасу, але, в принципі, я такий проект підібрав, що, ну, людям подобається.
Універсальний, да?
Універсальний, да, тому що я на своїх помилках, ну, скажімо, вчуся не те, що там по будівництву помилки, а в плані по життєвому.
Угу.
Тому що ми пожили в таунхаусі, я тому і кажу, що таунхаус — це можливо, якщо в великих містах, таких, наприклад, як Ірпінь, Буча, то це комфортне житло, але тому що там дорога дуже земля. А тут, в принципі, хочеться більш спокійного життя, щоб було, скажімо, трошки від сусідів далі і.
Якщо виїхав за місто, виходить, нема сенсу просто, таунхаус — це більш така міська, якби, історія.
Да. Міська, але да, тому що сусідів зверху знизу немає, але по бокам трошки є. Ну, це не проблема, там хтось любить великі компанії, хтось любить тишу.
Угу. Угу.
Тому з віком хочеться трошки тиші.
Добре, давайте йти далі. Гардеробна є у нас.
Це дві однакові кімнати, це дитячі кімнати. Теж 16 квадратних метрів, 4 на 4 квадрати.
Як для дітей дуже спокійно, скажімо, можна навчатися, сидіти, вчити уроки, вихід на задній дворик.
Правильно, що їм ще треба? Хай вчать уроки.
Да.
Я з вами згоден повністю. Або бігають на вулиці.
Да, а батьки будуть дивитися, що вони там роблять.
Так, ну супер, слухайте.
Ви зверху можете побачити, що достатньо простору поставити дитячий басейн, посадити якісь невеликі дерева, сад. Хто за бажанням, як хоче, може собі декоративні посадити, клумби з квітами, з трояндами.
Я скажу вам, що 8 соток це взагалі over багато, 6 соток це, ну, прям об'єктивно, нормально.
Я пожив, просто знаю, що за всім треба догляд і достатньо немаленький догляд.
Да.
Трава росте, і дерева теж хворіють і ростуть. Вихід на горище, а це ще можемо показати вам санвузол другого поверху. Він навіть трошки більший, ніж на першому, але теж з вікном. Вже зроблена машинна теж штукатурка, цементна піщана, і можна класти одразу зверху плиточку.
Угу.
З приводу стелі теж дуже зручно, тому що ОСБ, воно не дає, якщо зробити натяжні стелі, воно не дає гуляти самій натяжній стелі.
Угу.
І тепловтрати менше.
Угу.
Тому що зараз треба думати про те, щоб потім гаманцю не було важко будинок цей утримувати.
Ну, утримувати.
Да.
Ну, добре. Я піднімусь тоді нагору.
Давайте я піднімусь перший, покажу, що тут лестниця тимчасова, тому що можна зробити лестницю ножничного типу, це буде скрита лестниця під стелю і це. Але для того, щоб зараз підніматися, це закріплене, не можете не боятися підніматися.
Опа. О, так. О. О, так тут у вас чистоган такий, чисто, приємно, класно. Все вже.
Але трошки жарковато, тому що це, в принципі, горище. Але ви побачили різницю між тим, як на другому поверсі прохолодно і тут. Тому що це утеплення 25 сантиметрів, це збільшене утеплення між другим та третім поверхом, між горищем. Тому що взагалі роблять 150-200 вати.
Слухайте, коли я купував собі будинок, в мене отут було накидана просто вата <laughs> і все. І нічого тут такого мені не робив забудовник.
Да, да.
А тут В этот самий OSB-плита з однієї.
ОСБ 1,5 см можна, ну, якщо не вальс, ну просто походити там.
І тут, і тут. Тобто і зверху, і знизу. Це доволі
Це утеплення буде приблизно 30 см, якщо порахувати всі
пірог. Пірог.
пірог весь, да. Ну і це зроблено під кладову. Я подумав так само, як от те, що казав, що на своїх помилках я зробив бордюр, щоб, як, наприклад, якщо речі якісь занести, щоб вони не попадали під підшиву. Тобто можна.
Слухайте, ну я хочу сказати, що у вас все так от скрізь, куди не сунься, чистенько, гарненько, скрізь. Ну, видно, що людина робила для себе або як для себе, що, ну, все на своїх місцях, нема ніде ні бруду, ні мусора.
Зроблено освітлення.
Кожний он гвоздик, все забито, все чітко, все перевірено. Мені подобається особисто. <clears throat> Он, бачите, забудовник за чистоту ідеально. В цілому хочу сказати, що всі, ну, з будівельної точки зору, це класний об'єкт. Тут плити перекриття, тут стіни доволі рівні. Я не знаю, я не перевіряв з кутом, але на око, ну, доволі все непогано. І етап об'єкту, тобто тут зроблено майже все, окрім опалення. Коли тут зробиться опалення, можна казати, що це залишається тільки косметичний ремонт, тобто оздоблення будинку. Це особисто мене і підкупає в цьому об'єкті. Юр, можна відверте питання?
Так.
А от якщо, наприклад, до вас людина звернеться і, ну, бачачи тут результат, да, будівництва, і захоче замовити у вас будівництво, вам це, ви таке практикуєте?
Угу.
Ви можете таке зробити?
Да, практикую. Я зараз почав новий проєкт. 12 соток буде ділянка тільки вже більше.
Угу.
І будинок такий самий, тільки збільшений трошки простір в кухні студії і більше тераса на довжину всього будинку, тобто 9 метрів на 3 метри.
Угу. Це ви під замовника?
І буде, ні, це не під замовлення, це новий мій проєкт, але це, в принципі, да, бажаючі є, просто були бажаючі на більшу ділянку, тому я вирішив збудувати трошки, скажімо, на такому проєкті.
Ага. Угу. Ну, взагалі, якщо є людина з ділянкою, то ви можете побудувати людині як будівельна компанія.
Да. Так, звісно.
Просто я бачу тут якби, ну, нормальний, гарний проєкт, і є люди, яким актуально Побудуватись з перевіреним там забудовником, скажучи.
Звісно, можу.
Супер. Який шар утеплювача тут?
Шар 4 см, стиродур.
Вистачає 4?
Так, звісно. Стандарт від 3 до 5 см.
Я роблю 8 просто, я не знаю, чи це <laughs> багато чи мало.
Ні, якщо пінопластом, да, треба 8-10, але ж це екструдований пінополістирол, він в два рази, в нього щільність більша.
Угу.
Тому
Поняв вас.
немає сенсу забирати висоту стелі.
А, до речі, висота стелі.
Висота 3,10. 3,10 це була від чернової підлоги до стелі 3,10.
Угу.
Враховуючи те, що буде підніматися 4 см пінополістирол екструдований, потім буде підніматися стяжка ще сантиметрів 10, і стеля опуститься навіть натяжна мінімально десь сантиметрів на 5, може 3-5 сантиметрів, то це буде, ну, скажімо так, щоб для життя буде 2,90 десь приблизно.
Угу. Угу.
Ну, це не менше.
Супер.
Ще з приводу фундаменту, тут монолітна ленточний фундамент, зверху 1,5 метра глибиною і зверху 10 сантиметрів бетонна плита, залита монолітна плита.
Угу.
Тобто тут не буде нічого не просяде, тому що все лилося одночасно і зверху потім ущільнювався ґрунт, і потім заливалася плита десятка.
Ну, не поли.
З всі етапи будівництва є, можна, скажімо, удосконалитися, ну, скажімо, подивитися всі ці етапи на фото і відеофіксації.
Є. Поїхали. Ну, враховуючи обставини, я вважаю, що ціна, вартість цього будинку невелика, враховуючи і ринок, і вартість будівельних послуг на даний момент. Тому, Юрій, вам дякую за такий перегляд.
Будь ласка.
Ми записуємось на перегляд тим, кому це сподобалось, включаючи і локацію Гореничі, і кількість кімнат, етап будівництва. Дуже, я думаю, що гарний. Тобто тут ремонтних робіт максимум на півроку і можна жити вже в цьому році. Тому дякуємо за перегляд, підписуйтесь і ставте лайк Юрію.
Дякую.
Дякую.